А ну дивись сюди. О,
Пані, ти тут такий бабки, а давай собака.
подожди. Всім привіт, поздоров.
Привет! Привет! Хаяй! Хаїта!
Ай, таке не треба казати, Вася. Та на мене дивись, да я людям скажу. Коротше, Максиму поставили GoPro. Та на мене дивись! Отако. Ем, коротше, Максиму поставили GoPro-шку, зараз їдемо на критий ринок, він знімає свій самий обичний день, так як він іде двіжувати на критий ринок. Так що побачите все, та й по красоті, <clears throat> правильно? Ну що, Максим, газу дать отако?
Угу. Не на! Поліція! Боєнько!
Давай, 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 Максим, а в шашечки погуляємо? Оп, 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 оп.
Боєнько!
<laughs>
Боєнько! Боєнько! Боєнько!
Тихо, кицька. Єбать ти жулік, конечно. Та не дери, дебіл, блядь. Сука, будеш нову машину должен.
Ага, не надо.
Ох і чучело. Ви бачили таке чучело чи ні? Ну що, розкажи щось. Чим ти взагалі займаєшся на критому?
Пить хочу.
Пить хочеш?
Бухать.
А, бухать? Бухать нельзя.
Я п'ю суботу, неділю. Помиляється понеділю на таблетки. І чого вона, я не знаю, яка на то є, паніну наболів. М. І каже, якщо буду вийобувати, я у ліваки буду.
Конечно.
А випить, а випить хочеться, ну, всі питання до паніни.
Легко. Та ладно.
Або до Наталки. Наталка той командує, пить, не пить, ну.
Ні. Ми з Наталкою коаліції. Так що ти не переживай.
Наталка і це хотіла, вона мене казала, по тому дати дурку, а поки казала, ти будеш у мене вдома.
Да?
Да, вона так летіла.
Та ладно.
Каже, я нікому не вірю на ту дурки. Вообще. І казала, то тебе каже, балакай, каже, набій, каже, хуй.
Ну, ти інтересний. Ти розказуй, що це?
Камера йобана.
Та яка камера, блядь, ти дурень? Я ти питаю там що? Там, де каруселі.
То це в коледжу.
Чортове колесо?
Угу.
Ошаліть. Ну то то якийсь парк? Я не знаю.
Пан Петочко.
Парк кого?
Петочко.
А, биточки?
Петочки.
Ну, биточки.
Па Петочку, во, Петочку.
Пет- Петоцького?
Да.
Єбать ти іменно смішний.
Тебе люблю, паніну. І ти охуєнну робота, тут там привітання тут буде? Буде.
Конечно. Конечно.
І мене буде. Тут, тут, тут буде.
Ну розказуй, повернись, покажи людям.
А що, дивіться?
І що це? Тут і на, на льоду катались?
Кулючель йобаний, я не знаю. Да.
Я в шокі. Що ти троєш свої сумки? Розкажи, як тебе білочка сьогодні хватала.
У мене дурка опять хватає. Не хватало.
Ти заєбеш. Своєю дуркою.
Пацани, то в дурки не було, то треба випити.
А надо те в Глеваху здати, дурки не буде.
Правильно? Дивіться, то в дурки не було, треба Максимові охуєнно випити.
Та охуєнно випить? А може охуєнно в попу?
Да. І попу то паніну потім мене виїбав.
Покарав тебе в попу.
Дивіться так, я вип'ю, а панін мене виїбав попу так. А, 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 ох.
Я бачу, ти не сильно проти. Правильно?
А випить.
Що випить?
Ту келепку.
Сука, їбать, шизоїд.
Мене пиво.
Та ти шизоїд, блядь. Нульовку пить нахуй.
Він уроки той дурка бачу я.
Я щас газу дам на всю.
Не надо, поліція.
І в'їдемо в машину. Поліція, пацайте. От тебе поліція вже трубку не бере, блядь.
Я так... Биле, биле, мене беруть, Наталки не беруть, мене беруть.
Не бере. <laughs>
Ми те тебе побачить хочуть, он урок їлю, кота тобі познакомиться. Поліцейський.
Добре.
Я да паніну, бо я йому бабки кидаю на чекучку, то ти пив, Максим.
Да, чого ж він нічого не каже?
Бо він тебе це не бачить, хоче познакомитися, побилиться.
Та ладно. Я в шоках. А може заїдемо тобі в ритуальні послуги, знаєш, що це таке?
Ні.
<laughs> Чого?
Боють. Боють, куди? Ліваку я не хочу.
Ні, ритуальні послуги, там де гроби продають. Он де баба впала, баба впала. <laughs> Блядь, сука. Ні, ну це не смішно. <laughs> Сука.
Голова чухається, як її почухати, так?
Да. Голова чухається, блядь. Єбать несеться. Блядь, він якийсь перекошений. Ох і валет ти. Он бабу надо збить, правильно?
Да, да, поліція! Да ти кепку дів.
О, все. Та все без кепки йди.
Єбать.
Тихенько, жулик.
На то я п'є. Такий день, що не хуйовий мене. Боються.
А чого ти боїшся? Ти щас вже йдеш накритий. До своїх кінтів, до бабів, до дідів нахрен. Чого ти?
Кого там побачу?
Не знаю, кого ти там побачив.
А на цалові є. Нам треба на цалу піти в піч. Бо, бо то підала тут і це.
Ну, така сало до скількох робить там.
Вони, вони до цілих вечора. Або до трьох, або до п'яти.
А ти береш там сало? Це там ти й копито дали оте.
Да, да.
А, я, а як ти міг взяти чорне копито, розкажи мені.
А так.
Ну, ти іменно жулік.
Давай, курва.
<laughs>
Буду їбать тебе, сучка моя, ах, сучка.
Ну ти, конечно, блядь. А розкажи, де ти бомжиху пер.
Прямо там я лику відео до не перекинуть, біля пам'ятника.
Пам'яка?
Пам Чеченку, да Чеченку помив.
Циценько?
Та я його Чеченку помив.
Оба. Брррр. Полетели. Так, я паркуюсь десь на форі, а ти газуєш собі. Розкажеш, де там Анатолівна робить, люди дуже цікавляться.
На Кубаті.
Ну.
Надо калати, нічого не надо калати.
Ну підеш з Анатолівною пообщайся.
Анатоліївни нема чого.
А чо нема? Ти вже заходив?
Я находив там друга, понеділка Анатоліївна.
А, шалеть, а як це Анатолівна не попаде в кадр?
Бо вона тоді мені, вона не любить попадати в кадр.
Да?
Бо піде, казала буде.
Колись була ж попала, чи ні?
Угу.
І що казала?
Казала, удалить відео, бо піде.
Це правда?
Угу. Дай пацани йобнуті. Вона тільки людей вбила.
Бля, та камера хоч знімає, по ніхуя не світиться. А, все, чітко. Чотенько.
Діні, ти йдеш, ти сидить машини, ти ти мною підуєш.
Максим, якщо що, скажеш, якщо будуть казати не знімаємо, а скажеш, що вона виключена.
Угу.
Я подивись, тут екран даже не світиться. О, бля, підключився лох. Лох тупо.
Ну, року.
Так, зараз ми вже доїжджаємо до критого ринку, да.
Да. Беру я пиво на руку і піду і нахуй. Работать. Та то робота, та то я на роботу лоті платити, бо робота.
Та ти за що ти тільки не береш бабки, за все на.
Паніно, ти не тебе люблю, мій, мій любчик.
<laughs> Голубчик.
Тут до фоліта є?
Да, я до фори стаю.
Да.
А ти собі газуєш.
Я йду сам, ти мною.
А Денис на охрані за тобою, щоб ти нахуй не продав за п'ятихатку, блядь, GoPro.
<laughs> А я подам тут, що лоті поділимо пополам, я набагато.
Да я тебе потім поділю напополам з бомжами, нахуй. Будем гатить тебе. Так, ось ми вже і на місці. Тут я його завжди забираю.
Фух.
Да?
Фух.
Я зараз десь паркуюсь, мабуть.
Ой, слава Богу.
Ось тут, наприклад.
А там наркотики лежать.
Де?
Таблетки, які там тут наркотики викинули.
Ну, ти що ти взяв, що наркотики? Все, газуй, Максим, свободен.
Пока.
Давай, гарного дня.
Давай. Гарного. Кепку потім отдати, давай. Я пиво можна?
Давай. Давай, давай.
Ей! Я побіг. Так.
Давай іди.
Ага. Я приїхав на критий ринок, я тут мій дом. Ні, не дом. Взагалі-то, ну, не дом. Так, хто нам робить? Зараз ідемо, ідемо по паламі, ні на кого не дивимось. Куди їде? Привіт. Як дела охуєнно? У мене охуєнно дела. Як дела, привіт?
Пивко надем. Привет, девочки. Так. Ага. Так, так. Ага. Тут, короче, всі мої знакомі. Вот, на клятому ринку я один. О, Анатоліна є, точно. Анатоліна, як дела?
Это что? Это что такое?
<laughs> Як дела? Работай, дівчата, тут реально работай.
Камера.
Офігенно, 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 дівчата тут работают.
Взятки не брали. Видишь, камера у него на лбу. Все как положено.
Работать нормально, то взятки не брали. Так. А, ну тут, а, да, ну то вона там є, є, думаю, нема, ну вона є. Так, куди ми йдемо? П'ятачком. Добрий день, мадам, як у вас діла, мадам? Я кучуся на вами, яка ви гарна, мадам.
Да.
Мадам, ви, ви, ви не боліте, хай вам Бог дай здоров'я, мадам.
Тобі теж.
Спасибо, я ніхто не болію. Так.
Так не болій і далі.
Дякую, здоров'я всім. Як дела, ага. Так, тут люди порядок.
Ти з GoPro ходиш?
А?
Вже знімаєш?
Да. А коли телефон Антон буде, чого вона чи завтра?
В суботу?
А, можна чого вона? Буд...
Ні, сьогодні не можна. Сьогодні ще немає.
А, ладно, суботу. Так, там нормально. М. О, привіт, мадам, як тебе здоров'я то є?
Привіт, та думаю, як діла? Ти що, з Києва тільки приїхав?
Та-та, нормально, не, не кі, та на що. А, тебе нема бабок, кохана.
Тобі Ярик дає бабки.
А чи ти давай мені бабки, то я чуть-чуть.
Всі, короче, всі давай, да?
<laughs> Да.
Ти що, тільки з Києва приїхав?
Та ні, по ділами був це так. Ну добре, давай, не болі.
Ну давай, шуруй. Ну ти й одівся.
Не хоче робити витяг за цього там про поранень нема.
О, ото і клятий линок. Ідемо по клятому линку до дівок. Ліна, як діла, кохана? Нормально. Як діла, дівочки мої? Як здоров'я, дівчата? Нормально. Так. Так, тут нормально, я думаю.
Нічого не кидайте туди. Тільки оцю.
Привіт. Привіт, всім привіт.
А що ти кого ти знімаєш? Чи засняв кого?
Я работаю. Так, тут клятий линок у нас, да.
Да.
Нам туди.
А що нам туди? Не сюди.
Да. Тут калачо, ага, от тут нормально. Я вот дела, я вот здоров'я. Не боліте, пожалуйста, девочки.
І все, відведу вас назад, все.
Так. Ідем, ідем, подивимося, чи сало є. Так, до нас сало буде. Привіт всім. Нам треба подивитися, чи сало є. Сало, сало, сало. Ага. Понятно. Ідемо до сала, йдемо подивимося на кубасу. Так. Ага.
Ну, а що вони їдять?
Ага. Кубаса є тут, понятно.
По вісімдесят гривень за кілограм, де пару штучок.
Всім привіт, привіт. Так, тут яєчка подають. Сало є, кубаса є. Ага, привіт, дівчата. Сало подають, дівочки подають сало. Так, то не так подає, копита. Копита подають дівчата, калацо на ману, работаємо, работаємо, дівчата, работаємо. Все на ману, ага.
Ой, бля.
Іди нахрен. Е, привіт, дівчата. Так, салом работають, дівчата работають. Ага, Валя убирає, понятно. Валя, ти убирай, намітай, да, сонечко?
Ой, який ти красивий.
Да, я на роботі. Так. Тут робить порядок, тут наїбіть порядок, да. Ага.
Хай буде сорок. Кладіть на ще мені зараз.
Надя, а що ти там купляла?
Угу. Так. Ну що, йдемо далі? Так, нам туди. Треба ходити туди, подивитися, то там. Ага, привіт.
Привіт.
Ну як там, работаєте, Валя, як робота? Валюсь, як робота, нормально все?
Нормально. Боже, що це в тебе таке?
То надо. Так, ну роби. Надо. Так, о! Оце подає кафети, кафети нормальні. Так, не поцоцяне. Я думаю, поцоцяне. Привіт, мадам. Як діла, мадам? Так. Привіт. Е, дай мені.
Максим, тебе гроші є? Я нічого не даю.
Цять.
Дай гроші.
Ёпти.
Дать болить, Люля нема. Погано. Так. Лолебе, олія подається, хліб подається, все подається, все нормально. Семочки подаються, картошка, помідорчики, капуста. Як дела, дівчата, лукаві, як дела, як здоров'я, дівчатки? Вот. Я думаю, як здоров'я, Валя, у тебе?
Боже, який красунчик іде. Мати знає. Що на лобі? Що за фонарь?
Фаналик, хочу фаналик. Як дела?
Що в машинах ставлять, навігатор, ну ні, оцей.
Реєстратор. Реєстратор.
Реєстратор, так.
Ну, то він вас зареєстрував, що ви хочете?
Ні, викочена.
А кого ти вже засняв? Кілограма три це буде.
Так. Ну, Лолебе, тут на ману, там на ману, порядок на мані. Куди далі? Куди далі йти? А, я туди пішов. Я, я, дівки, які ви гарні дівчата. Привіт, як діла, моя кохана, як здоров'я, як я тебе люблю.
Дуже добре. Боже, тебе таке? Прям поліція чи міліція. Що вже шукаєш, я не сищик. І во лбу звізда горить.
Во. Так, тут порядок, дівчат. На квітах лолебе порядок, тут порядок, да. Так, лолебе порядок. Так, тут порядок, нормально. Угу. Порядок у тебе, сонечко, як ти здоров'я, кохана? Так. Привіт, дівчата, як, як діла, дівчатки мої? Як діла от тебе? Привіт, дівчатки? Так. Як здоров'я? Де туди? Ага, там був, там був, так. А. О, точно. О, як діла всім? Всі привіт, дівчатки, які ви гарні, дівчата. Всі привіт. Привіт. Так, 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 так. Привіт, моє сонечко, як тебе діла? Так, тут люди порядок. Неба на мана, на ману. Угу. Так. Ага. Так, так, так. О, точно. Е, нам туди.
Так. Всім привіт, здоров'я як. О. Так, там люди порядок, там порядок. Ага. О. Привіт, дівчата, як діла, дівчатки? Як здоров'я, дівчата? <laughs> Фонарик. Во. <laughs> Всім привіт, дівчатки. Так. Так, надо, надо, ага. Як дела? Мадам. Так. Нормально, тебе як? Кому? Зараз. Це мене я не надо. Так, як дела, ребята? О, тут моя робота, я тут всегда работаю. Привіт.
Привіт, Максимка, і що, як діла?
Нормально, кохана, тебе як? Тебе не буде мелких бабок, мадам. Ти така гарна.
Чуєш, лишніх бабок, а в тебе не буде лишніх бабок?
Та ні, в мене бабок немає, мадам. Вот. А тут я работаю, це моя туянка. При мої дівочки кохані. Так. Нуловку. Нуловку, а тебе то бабки є?
А ти тут не п'єш водки, ні?
П'ю по суботам, кохана, то бо ту...
А, на стріма, так?
Да. Да, мабуть. Так. Давай, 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 їдь. Так. Давай, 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 братан.
А? Куди? Там нікого не немає, п'ятсот, там почти всі люди от цілі на Чалові.
Да.
Угу.
Ну а по цьому по одежі походив, ні?
По Одесі я це не, Одесі я це не був, Одесі я не знаходив. До Анатолія не знаходив, Одесі я не знаходив. Ну я на Кувачі був.
А що по одежі не походив, нікого не знаєш там? Ні. Шановне панство. Все, всім пока. Виключай.